Сидим в Балаклее, ждем маршрутку на Белгород.
Ця операція має набагато далекоглядні цілі, ніж ми просто бачимо зараз.
Освобождение села.
Якщо ми дивимося, наприклад, от те, те, що написано на карті, от є шляхи відходу до Криму.
Прямо от сюди от. Вітаю, мене звати Павло Васильєв, ви на YouTube-каналі «Фактів тижня». Тут ми розповідаємо просто про складне і даємо вам ґрунтовний аналіз найважливіших подій, тому підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі. Сьогодні поговоримо про смертельні сюрпризи від З С У для росіян на Харківщині та Херсонщині, про те, як Залужний порушив мовчання та нову зброю «Рамштайну п'ять», яка має закріпити успішний контрнаступ. Дали жару завдяки успішному контрнаступу на північному сході за останні дні українська армія звільнила чотириста квадратних кілометрів окупованої території. Над Балаклією, що на Харківщині, знову жовто-блакитний.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
У мережі наші успіхи на харківському напрямку називають смертельним сюрпризом для росіян. Фахівці Американського інституту вивчення війни припускають, що З С У провели відволікаючий маневр і, ймовірно, скористалися перекиданням російських військ на Південний фронт, щоб провести успішний контрнаступ на північний захід від Ізюма.
Є! Є! Попав!
У Генштабі кажуть, що під українським прапором вже двадцять звільнених населених пунктів на Харківщині і З С У просунулися вглиб на п'ятдесят кілометрів.
Сидим в Балаклее, ждем маршрутку на Белгород.
Але чому наш прорив на Харківщині такий важливий? Тому що З С У перерізають логістичну артерію російської армії на Луганський напрямок. І якщо нашій армії вдасться відрізати від постачання Куп'янськ, буде розірвано транспортний ланцюг, який з'єднує Білгородську та Брянську області з Луганщиною.
Мета ж не п'ятдесят кілометрів і двадцять пунктів. Мета окремих елементів операції, наприклад, перебити певні логістичні канали, перебити е, лінії комунікацій, відрізати певні угруповання. Тобто ця операція має набагато далекоглядні цілі, ніж ми просто бачимо зараз.
Звісно, ще зарано радіти, адже росіяни можуть піти у контрнаступ, але військові експерти переконують, що контрударних угруповань, які могли б це зробити, поки що там немає, адже усі резерви нині у Херсоні. Там також, до слова, З С У активно дають прочухана окупантам. Ось так наша армія днями звільняла Високопілля.
Освобождение села.
Слава Україні!
Героям слава!
Контрнаступ на полі бою супроводжувався успіхами на дипломатичному та інформаційному фронтах. За середу та четвер відбулися три важливі пов'язані між собою події. По-перше, до Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Якраз під час успішного прориву З С У. Це важливо, адже ми вкотре переконуємо головних союзників у силі нашої армії і що заслуговуємо на підтримку. По-друге, в цей же день на німецькій військовій базі «Рамштайн» антипутінська коаліція погодила новий пакет зброї для Збройних сил України. І по-третє, якраз напередодні зустрічі у Рамштайні начальник Генерального штабу Валерій Залужний вперше за останні півроку прорвав власну інформаційну блокаду. У своїй програмній статті він написав, що нам потрібні далекобійні ракети, щоб наносити удари вглиб Росії. Тоді окупанти почнуть відчувати ціну війни. Як приклад успіху подібних операцій він вказав на атаки по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Неважко здогадатися, що таким чином Залужний напередодні Рамштайну п'ять прямо натякав, щоб союзники нарешті надали нам далекобійні ракети «Атакамс». Проте цього не сталося і трохи пізніше ми пояснимо чому. А зараз розберемося з тим, що нам надали і як ця зброя може вплинути на подальший контрнаступ. В першу чергу до нас поїдуть високоточні ракети Джі Ем Ел Ар Ес для систем «Хаймарс». На порядку денному нічний жах окупаційних зенітників проти радіолокаційні ракети «Харм». Крім цього, сто п'ятиміліметрові гаубиці, додаткові снаряди та автомобільна техніка. Це те, що ми очікували, але є і сюрприз. Міністерство оборони Норвегії повідомило про передачу ста шістдесяти ракет «Hellfire», дослівно «пекельний вогонь». Авіаційна ракета, яка може вражати танки та надводні цілі. Але ж головне не сама зброя, а які нові спроможності вона дає З С У. Про це розмовляю з експертом Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайлом Самусем. Хочеться більш детально про те, про що було заявлено. В першу чергу ракети Hellfire. Як я розумію, ці ракети раніше не поставлялися в Україну. Чи можуть вони якось вплинути і як вони можуть вплинути на, можливо, нашу стратегію?
Це одна з найефективніших ракет, які, зокрема, використовуються з вертолітної техніки, наприклад, з тих, тих же знаменитих відомих Апачів. Тому тут запитання, яка саме модифікація, яка саме версія буде поставлятися українським Збройним силам. Я зі свого боку скажу, якщо це, наприклад, дозволить оснастити українські вертольоти такими системами, це просто поміняє дійсно, в тому числі не тільки можливості наших вертольотів, а може змінити взагалі ситуацію на полі бою, бо замість радянських, наприклад, некерованих боєприпасів таким, таким чином Україна почне використовувати вертольоти з високоточною зброєю. Це абсолютно інший підхід.
При використанні таких ракет ми можемо дійсно забезпечити собі відкрите небо для української авіації, пілотованої та безпілотної. Недаремно після того, як з'явились у нас ракети «Харм», відразу з'явилися нові відео з байрактарів. Чи можна говорити, що от у Росії там мільйон солдатів, яких вони зараз не беруть, а можна говорити, що а у нас є ракети «Харм», які просто знищать систему протиповітряної оборони. І ці мільйон солдатів, які будуть сидіти в полі без захисту системи протиповітряної оборони, вони просто будуть знищені. Очевидно, такий запит є. А очевидно, що у нас іде переозброєння взагалі не тільки самохідної, самохідної артилерії, а всієї артилерії на західні зразки. У нас просто немає часу готувати, наприклад, виробництво українське. І тому ми маємо зараз на ходу переходити на нові зразки озброєння, в тому числі і артилерія. І артилерія сто п'ятого калібру, вона так само може стати або однією з основних артилерійських систем, або перехідним етапом до інших систем, які, можливо, будуть в перспективі обиратися. Зараз ці системи будуть складати одну з частин нашої, наших, нашої артилерії, яка буде ефективно використовуватися в ході бойових дій проти російської армії.
Але після цієї зустрічі у Рамштайні важливіше проговорити не те, що нам дали, а те, що не дали. Далекобійні ракети для «Хаймарсів» здатні вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів, тобто робити дуже боляче на всіх тимчасово окупованих територіях, включно з Севастополем і Керченським мостом. Але чому ми так їх і не отримали? Адже напередодні точилися розмови про нагальну необхідність саме таких ракет. І друге, чи дійсно вони стовідсоткова запорука успіху? З'ясовують це у співдиректора програм зовнішньої безпеки Центру Разумкова Олексія Мельнікова. Бачите, я як цей, як казав Олександр Лукашенко, карту з собою приніс. А чи можна якось от сказати, от щоб було видно і нам, і глядачам, бачите, ось ці переходи, адміністративні кордони з Кримом, туди ж далекобійні системи поки що не достають, да? Якщо вони будуть доставати сюди, це можна якось, от, на вашу думку, вплинути на, на весь хід бойових дій?
Якщо ми дивимося, наприклад, от те, те, що написано на карті, от є шляхи відходу до Криму, і є обмежені ресурси, які. Чи їх ці ресурси зараз потратити для того, щоб е, перекрити шляхи постачання для російських військ, які зараз тут згруповані, чи навпаки, скажімо, якісь обмежені удари, тобто якийсь момент створити умови для, те, що, образно кажучи, для такого жеста доброї волі. І, звичайно, немає, немає якоїсь, от, як кажуть, срібної кулі. Тобто поставлять нам от, от, от цей чи той зразок, чи два разом, і все, негайно війна піде. Тобто це доволі тривалий процес, але, знову ж таки, тенденції складаються для нас доволі позитивно. Тут залишається лише той політичний запобіжник. Але він вже зараз теж не виглядає так, як це було, скажімо, шість тижнів назад. Тому що тоді основним було таким фактором стримуючим це те, що на Заході багато домінувала думка, багато в деяких колах про те, що така поставка може спровокувати Росію до якихось радикальних дій. Зараз ми бачимо, що удари по Криму, які там деякі російські колишні президенти чи виконуючі обов'язки президентів, я маю на увазі Медведєв, говорив, що це буде судний день для України. Нічого, проковтнули, навіть самі придумали виправдання, що там, чому воно там зривалося.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Союзники і далі діють обережно, але формула «західна зброя плюс З С У» працює, і це доводить нинішній контрнаступ майже по всій лінії фронту. Військові експерти кажуть, для того, щоб розстріляний у решето Харків нарешті менше потерпав від обстрілів, треба відігнати окупантів від околиць міста хоча б на п'ятдесят кілометрів. І це може статися вже зовсім скоро. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на фактах.